Всім привіт! Сьогодні в цьому відео піде мова про футбольні команди Італії, які найбільшу кількість разів вигравали свій національний чемпіонат Скудетто. Чемпіонат Італії по футболу, він ще іменується як Серія А або Кальчо, був заснований в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Як ви розумієте, з тих давніх часів він проводився величезну кількість разів, але небагато сучасних команд цієї країни можуть похизуватися перемогою в ньому. То давайте ж дізнаємося, які футбольні клуби Італії виграли Скудетто найбільше. Вперед! П'яте місце Торіно. Цей футбольний клуб із міста Турин сьогодні можна вважати середняком серії А, але все ж частіше він бореться за виживання в Кальчо. Але так було не завжди. Торіно мав дуже успішний період своєї історії, особливо в сорокові роки двадцятого століття, вигравши п'ять своїх скудетто із семи саме в цей період в тисяча дев'ятсот сорок третьому, сорок шостому, сорок сьомому, сорок восьмому і сорок дев'ятому роках. Також клуб із Турину вигравав трофей в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому і тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках. Четверте місце Дженоа. Цей футбольний клуб із міста Генуя теж не хапає зірок із неба в серії А вже багато десятиліть. Свої найбільші здобутки команда мала в кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Дженоа вигравала Скудетто дев'ять разів в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, дев'ятсотому, тисяча дев'ятсот другому, тисяча дев'ятсот третьому, тисяча дев'ятсот четвертому, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Генузійці мріють відродити міць і переможну ходу свого клубу, орієнтуючись на великі здобутки команди ще в часи її зародження і розвитку. Третє місце Мілан. Одноіменна футбольна команда із міста Мілан вигравала Скудетто дев'ятнадцять разів, як і її прямий, найзапекліший конкурент і одночасно сусід по місту Интернационале. Але щоб нам їх розсудити, довелося враховувати інші здобутки в національному масштабі, і це кількість перемог в Кубку Італії. У Мілана таких трофеїв лише п'ять, а у Інтера дев'ять. Ось чому Мілан опинився лише на третьому місці. Друге місце Интернационале. Ще одна міланська футбольна команда, яку ми вже згадували, Інтер, який також, як і Мілан, виграв дев'ятнадцять скудетто, а от Кубків Італії в них дев'ять. Свій перший чемпіонат Інтер виграв в тисяча дев'ятсот десятому році, а останнє скудетто взяв у дві тисячі двадцять першому році. До речі, Интернационале в двохтисячних роках здобув багато трофеїв поспіль, в той час як Мілан мав таку ж звитягу в дев'яностих роках. Конкуренція між ними в серії А для італійців є національною класикою.
Перше місце Ювентус. Цей футбольний клуб із Турина найбільше ставав чемпіоном Італії в її історії аж тридцять шість разів, випереджаючи своїх прямих конкурентів майже в два рази. Ювентус в різні десятиліття двадцятого і двадцять першого сторіччя був справжнім гегемоном в Кальчо. Особливо успішним Ювентус був в тридцятих, п'ятдесятих, сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття і в десятих роках двадцять першого століття. Перший раз Юве виграли Скудетто в тисяча дев'ятсот п'ятому році, а останню перемогу в Серії А здобули в дві тисячі двадцятому році. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.